I love you.
I know.
Мабуть, всі любителі «Зоряних війн» знають, що знаменитої репліки Гана не було в сценарії п'ятого епізоду. Але режисеру Ірвіну Кіршнеру здалося, що проста відповідь «Я тебе теж люблю» на освідчення не пасує іронічному Соло, який весь епізод тролив Лею. Тож він примусив Гаррісона Форда трохи поімпровізувати. Результат вийшов чудовим. І це далеко не єдина фраза, якої не мало бути у фільмі. Цілі сцени було додано вже на етапі постпродакшену та до зйомок. Вітаю в Джедайській Криївці, і в цьому відео я розкажу про десять сцен та фраз, яких не було в початковому сценарії, які було додано на етапі фільмування або навіть пізніше. Та перед тим, як я почну, прошу підписатися на мій канал, якщо ви ще цього не зробили. І не забудьте натиснути на дзвіночок. Також шукайте Джедайську Криївку в соцмережах та підтримуйте на BuyMeACoffee або Donatello. Отже, поїхали. Коли я готувала це відео, то виявила, що з приквелів скоріше вирізали цікаві сцени, аніж додавали нові. Але і тут знайшлося місце імпровізації, яка стала класикою франшизи. Під час підводної подорожі Квайгона, Обі-Вана та Джаджа через ядро Набу на них нападає низка морських чудовиськ. Після того, як морську убивцю Опі, що намагалася поласувати підводним човном з нашими героями, жер аквамонстр Сандо, Квайгон зауважує, що завжди є більша риба. За словами письменника Генрі Гілроя, який адаптував фільм до коміксів, Ліам Нісон додав цю репліку під час зйомок. Гілрой також прокоментував, що репліка має приємне подвійне значення, оскільки також може відсилати до сюжету про ситів.
There's always a bigger fish.
Насправді, у фіналі епізоду «Нова надія» за сценарієм Зірка смерті аж ніяк не загрожувала базі повстанців на Явіні чотири. Винищувачі просто летіли до станції, де відбувалася битва, але ніякого зворотнього відліку до удару на базу не було. Це все було додано вже на етапі постпродакшену. Оголошення на базі про наближення станції, візуалізація положення зірки смерті щодо Явіну чотири, а підготовка до фатального пострілу, якому завадив Люк, це повторно використані кадри знищення Альдераану. Навіть важко тепер уявити, наскільки б менше емоційної напруги було б без цього сюжетного ходу, доданого буквально в останній момент.
Rebel base in range.
You may fire when ready.
Commence primary ignition.
Всі чудово пам'ятають фінал епізоду «Імперія завдає удару у відповідь». Лендо та Чубака відправляються за Ганом, Люкові встановлюють протез руки, а потім Лея, Люк та дроїди оптимістично дивляться на безмежний космос. Але далеко не всі знають, що сцену у медичному відсіку було відзнято за чотири місяці після завершення основного фільмування стрічки. І це не були перезйомки. Це була цілком нова сцена, що мала додати трохи оптимізму до доволі похмурого фіналу. Про це в своєму інстаграмі розповів сам Марк Геміл. До речі, незаплановані сцени опосередковано прослідковуються у костюмах героїв.
Лея вбрана в сукню з четвертого епізоду, а Люк у піжаму, яку він вже носив на Готі після лікування у бактикамері.
Chewie, I'll be waiting for your signal. Take care, you two. May the Force be with you.
За початковим задумом Джорджа Лукаса, Йода не мав з'явитися у шостому епізоді. Але режисер стрічки Річард Маркван був твердо переконаний, що повернення на Дагоба було необхідно для остаточної відповіді на питання, яке мучило фанатів з дня виходу епізоду «Імперія завдає удару у відповідь». А саме, чи справді Дарт Вейдер був батьком Люка, чи це була підступна брехня з метою зламати молодого джедая? Що казати, навіть Джеймс Ерл Джонс сумнівався, що Вейдер казав правду, а тому озвучував його у п'ятому епізоді, ніби той бреше. Це змусило Лукаса додати сцену, в якій Йода підтверджує Люку, що Дарт Вейдер є його батьком.
Master Yoda, is Darth Vader my father?
Rest thy need. Yes, rest.
Yoda, I must know.
Your father is.
Як і фінал п'ятого епізоду, сцену похорону Дарта Вейдера в епізоді «Повернення джедая» було додано вже після завершення основного фільмування. Режисер монтажу Двейн Данам спитав Джорджа Лукаса про те, що трапилося з тілом Вейдера після смерті. Лукас не розгубився і відзняв сцену на ранчо Скайвокер за шість місяців до виходу стрічки. Чемпіоном за кількістю доданих до фінальної версії сцен є, безперечно, спін-офф «Бунтар один». Нагадаю, що після того, як режисер стрічки Гарет Едвардс показав студії свій чорновий варіант монтажу, Лукасфільм терміново найняв Тоні Гілроя для доопрацювання вельми сирого матеріалу. Гілрой додав кілька сцен, перемонтував фінал, і ми отримали чудовий фільм. Всі додані сцени я перелічувати не буду, але ось кілька з них. За початковим сценарієм Касіана Андора ми вперше мали зустріти на Явіні чотири під час допиту Джин Ерсо. Але Гілрою здалося цього замало, і він дописав сцену зустрічі Андора зі своїм інформатором на торгівельній заставі у кільці Кафрени.
По-перше, це показало глядачам, звідки повстанці дізналися про зірку смерті. А по-друге, доповнило образ Касіана та продемонструвало, що заради справи він готовий буквально на все. До того ж, це гарно пов'язало з його подальшою промовою до Джин перед вильотом на Скариф. Бо без цієї сцени нам не до кінця зрозуміло, що він має на увазі під жахливими речами, які він чинив заради повстання.
I have to go. What kind of weapon? A planet killer! That's what he called it. Planet killer? Someone named Erso sent him, some old friend of Saw's.
Galen Erso.
Was it? I don't know. They were looking for Saw when we left.
Сцен Джин Ерсо у виправному таборі на Вобані теж не було. Звичайно, ми вперше знайомимося із Джин на початку стрічки, коли їй вдалося втікти від імперців. Але потім майже одразу вона вже дорослою мала опинитися на повстанській базі на Явіні чотири. Як і у випадку з Касіаном, Гілрою не сподобалося подібне представлення головної героїні, і він дописав сцени у в'язниці та рятувальної операції.
Congratulations. You are being rescued. Please do not resist.
Ви не повірите, але крошилово повстанців у виконанні Дарта Вейдера в сценарії «Бунтаря» також відсутнє. Це була ідея одного з режисерів монтажу Джабеза Олсона. Режисер Гарет Едвардс розповів згодом в інтерв'ю, що ідея йому дуже сподобалась, але він не вірив у можливість додати її за чотири місяці до прем'єри стрічки. Проте, коли про це почула Кетлін Кеннеді, їй ідея так сподобалась, що вона без вагань дала зелене світло на дозйомки. Режисер згадував, що не встиг отямитися, як вже був на студії Пайнвуд та фільмував сцену. До речі, а чи було б вам цікаво відео про ті зміни, які вніс Тоні Гілрой в спін-офф? І що там мало бути спочатку? Пишіть в коментарях, бо матеріалу там насправді багато, але не хочеться витрачати час на відео, яке не будуть дивитися. Епізод «Останні джедаї» викликав чимало негативу, але не згадати його я не могла. Дві приємні дрібнички було додано самими акторами до сцени зустрічі Люка та Леї на Крейті. Саме Керрі Фішер є авторкою репліки про зачіску, яка чудово відзеркалює як саму героїню, так і акторку. А Марк Геміл запропонував хоч якось візуалізувати прощання Люка з Сі три пі о. В інтерв'ю Entertainment Tonight актор розповів, що це була його ідея підморгнути Сі три пі о. Сценарій не передбачав прощання Люка з його давнім другом, а тому Геміл запитав режисера Райана Джонсона, чи можуть герої розділити мить на екрані. Джонсон погодився, але часу було обмаль, тож замість додаткової сцени Геміл підморгнув улюбленому дроїду.
I know what you're gonna say. I changed my hair.
It's nice that way.
Можна по-різному ставитися до восьмого епізоду, але ця мить короткого і щемливого воз'єднання Люка та Леї мені дуже подобається. Як не дивно, більшість сцен з Люком та Рей на Ачто в дев'ятому епізоді було відзнято під час дозйомок. Режисерка монтажу Меріан Брендан поділилася, що тільки після завершення основного фільмування стало зрозуміло, які саме діалоги були потрібні в сцені, тому знімальна група повернулася до роботи. Достеменно невідомо, чи мав Люк взагалі щось говорити в оригінальній версії сценарію. Але факт залишається фактом. Його поява у вигляді привида сили та заклик до Рей протистояти Палпатіну – все це було відзнято згодом. Не люблю паразитувати на негативі до сиквелів, але це чергове свідчення катастрофічної недопрацьованості сценарію.
A Jedi's weapon deserves more respect.
Master Skywalker.
What are you doing?
Вже уявили ваші улюблені фільми без цих сцен? І як вам? І, звичайно ж, якщо ви знаєте ще щось цікавеньке, то пишіть в коментарях. Якщо ж вам сподобалося це відео, ставте вподобайку та підписуйтеся на мій канал. Також завітайте на мій телеграм-канал та фейсбук-сторінку і приєднуйтесь до фейсбук-спільноти, де тусять палкі прихильники далекої-далекої галактики. Та підписуйтеся на BuyMeACoffee або Donatello. Посилання внизу. Слава Україні і хай буде з вами сила!